Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, вирішила записати по бистренькому відео. Була трохи зайнята, приїжджала моя дитина з госпіталя. Відпустили буквально на один день, щоб зібрати речі, які необхідні. Приїхала невістка з онуком. Вони ще не встигли виїхати в Польщу і затормозилися, коли він попав в госпіталь. Тому в мене був дуже веселий день, але всі роз'їхалися, було трошки вільного часу, і я подивилася, що дуже багато зараз суперечок іде саме за Покровськ. Люди дуже занепокоєні, військові занепокоєні, родини занепокоєні. Тому достала свою матрицю Покровська, продивилася ще раз, продивилася інші міста на лінії зіткнення. Продивилася по термінам, що я можу вам сказати? Що стосується саме Покровська. Є така штучка в нумерології, графічна нумерологія. Це коли ми робимо графіки. Да? І оце графік 52 дні. Коли я роблю приблизно день, коли починає там сценарій вже робитися такий, для того, щоб відігралася та подія, яка має відігратися саме в цей період. Так от, лінія перетину, да, та дата, коли це все має вже починати розганятися, саме ця подія, це тільки був початок, що там було, а вже сама ота форс-мажорна обставина, яка може відігратися і має право відігратися, вона почала з 17.08. Тобто треба бути готовим до того, що тут ніхто нікуди нічого відганяти не буде, ніяких військ. Тобто форс-мажорну обставину з обстрілами, знищенням міста, воно має відбутись. І це тільки почало відбуватись. Тобто ще такої великої руйнації не відбувалось. Тепер вона буде вже відбуватись. Зробила ще другий графік на другий термін, коли ви вийдете в Покровськ з цієї дії, коли вже піде вже на зменшення, аж 11 жовтня вже сила оцеї нульовки почне попускати Покровськ. Ну, приблизно десь так. Це те, що касається саме Покровська, і я просто хочу всіх попередити, хто ще не виїхав з міста. Тільки почали розгортатися ті події. Тобто ворог буде йти в наступ і буде знищувати все-таки Покровськ. Так, у нас з вами є великі здобутки, Курськ. Не нам з вами судити саме ці події. Ви бачили матриці, а воно було заплановано Всесвітом. Я розумію, що для багатьох це взлом мозку, але ми живемо в цифровій матриці. Прийдеться вам до цього звикнути.
Тобто ці події мали відбутись і відбулись для нас плюсом. Інші області поки що росіян я не виставляю, бо там дуже теж є цікаве. Можу вам сказати так, що припинення війни навіть вересень, жовтень, листопад я не бачу. Чому я так вважаю? Бо я бачу, що ті події, які зараз відбуваються на Росії, вони будуть тільки розгортатись, і сила буде тільки набувати. Тут у нас на Донеччині теж практично до середини жовтня ми будемо, ну, трошечки в таких запеклих боях. Сила не буде нікуди уступати, а от вже з середини жовтня у багатьох містах буде дуже велика допомога, саме велика допомога. І почне відкатуватись ця вся ситуація. І практично в листопаді місяці ми побачимо багато здобутків саме на Донеччині. Тому, якщо хтось там ще не виїхав, ну, беріть речі вже такі осінньо-зимні. І дай Боже, щоб було куди вам повертатися, щоб ваші дома, будинки не були зруйновані. В Росії там теж буде дуже весело, багато буде територіальних спорів і в багатьох областях. В багатьох. Не всі, ну, там не буде так, що от як з Курском, да, що практично там вся область. Ні. В деяких областях будуть тільки маленькі території чи якісь маленькі райони. І там почнеться ця історія, коли суперечки будуть. Тому я навіть знаю, зараз вирахувала, коли навіть і в Покровській полегшає. Ну, це вже листопад. Дату показувати не буду. Чому? Бо буде відкат. Відкат з Покровська буде в листопаді. Іменно оця суперечка, яка мала відбутись, вона відбудеться в листопаді. Не в кінці листопада, а десь на початку. Коли вже всі зрозуміють, хто брат, а хто сват, а хто ворог. Ну, нарешті. Видно, Покровську треба це теж пройти. Тому ті території Донецької області здавати ніхто не буде. Якщо десь вони навіть і зайдуть, то це буде ненадовго.
Щоб вони собі не роззявали рота. Здобутків у нас буде теж дуже багато. Просто треба нам їх дочекатись, перестати депресувати. Війна продовжується. Я так вважаю, що навіть коли у нас будуть переговори, відтісняти ми ворога будемо і здобувати теж будемо. Тому небезпека для Покровську тільки почалась. Я не можу нікого призивати, вийти вам з міста чи не вийти вам з міста. Це вирішує кожна людина за себе. Багато зараз криків, що от наші хлопчики гинуть. Да, наші хлопчики гинуть героями. Но розумієте, якщо кожного хлопчика дивитись кармічну матрицю, практично у кожного хлопчика є оцей 13-й аркан. Що колись він когось забрав життя, тепер прийшли забрати у нього це життя. Але він вичищає таким чином карму свою і свою рода. Так, це звучить дико, але так працює матриця. Багато людей втрачають своє житло. Починаєш продивлятися їх кармічну матрицю, а вони колись комусь вже зруйнували житло чи забрали житло. А тепер прийшла карма і забирає житло у них. Розумієте, у нас, у українців, дуже сильно гнітили і не давали навіть розуміти там до сьомого коліна, да, наш рід. Тепер кожному треба просто спомнити, звідки ми приїхали сюди на Україну, да? Як довго живуть ваші пращури тут в Україні. І це саме стосується тих областей Донеччини, Луганщини. Ну, така історична справедливість. В матриці взагалі вважається один проход нашого життя – це 192 роки. Але це і включає наше життя, яке ми проживаємо. От ви можете просто від своєї дати народження, саме року народження, відняти 192 роки, і ви зрозумієте, в якому сторіччі ви жили тоді, перед цим життям. І що відбувалося, які історичні події відбувалися, і ким ви могли бути. Навіть так. Можна і вирахувати навіть і країну, де ви жили. Угу. Тому Нам завжди говорили комуністи, що Бога немає, а він є. Є вища мудрість, вища справедливість. І ми приходимо з тим багажем вже сюди, в це життя, відпрацювати той багаж, який у нас з вами за плечима. Нам дають косячити по-новому. Для чого? Для того, щоб ми могли відпрацювати потім, в слідуючому житті. Отак працює оця історична справедливість. Тому навіть коли ми зараз бачимо, що людина якась косячить і робить комусь боляче, але саме цікаве може бути в іншому, що це не є її кармою. Це вона тільки напрацьовує карму на наступне життя. А от якщо б вона щось зробила з того, що вона вже повинна виправити, тільки тоді її будуть карати. Не хтось, а сама людина себе, своїми вчинками і своїм ставленням до життя. Тому їх жертовність наших хлопців ми сприймаємо як героїзм. Бо це тільки герої можуть піти в такий заміс, в якому зараз вони перебувають. І тільки родина молиться за них саме так, як потрібно молитись родині. А ми вже з вами молимось практично за всіх наших героїв, які зараз стоять на лінії зіткнення і знаходяться в цих умовах. Але давайте не будемо сильно радіти, бо нам ще треба вистояти і не депресувати. До листопада місяця небезпека на всіх територіях Донецької і Луганської області, вона ще є. Відео зробила тільки для того, щоб ви могли зрозуміти, що це не сьогодні, не завтра закінчиться, а події тільки почали розвиватись. І зараз буде залежати тільки від того, як швидко прийде допомога. Але в деяких містах, які на лінії зіткнення, вже практично події починають розвиватися от якраз зараз, з середини серпня. І вже до кінця місяця в багатьох підрозділах Збройних сил України буде допомога. Тому надіємося на саме краще. Україна переможе.
А ми з вами не втомлюємось і не кричимо, коли ж це все закінчиться. Закінчиться. Але ж давайте будемо спостерігати, як же це все має розвиватись. От така тяжка перемога. Я вже вам казала, що ми будемо з вами плакати. Десь ми здобуваємо, десь ми втрачаємо. Оті ваги, на яких ми зараз з вами стоїмо. І тільки наша сила духу може допомогти нашим хлопчикам в цій нелегкій боротьбі. До нових зустрічей!